Я тебе. Ой, ар, я тебе з'їм. Ух, ті. Дениску, час спати. Та, мам, як ти не розумієш, я майже останній рівень завершив. Ну добре. Ой, де це я? Здається. Ай, мені боляче. Значить, я А, це реальність. Ой, здається, я тут не один.
Процес іде.
А, не душіть мене, прошу. Ага-гага. Фух, яке полегшення. Малюк. Гей, малюк Дейві, знову ти. Ми його душити не хочемо. Ми хочемо тільки погратись. Ага, то ви ти. Малючий Дейві, дякую тобі за порятунок. Але скажи, як мені вибратися із поганого сну? Це сон? Значить, хижий монстр забрав тебе у сон, аби ти зрозумів, що так багато грати у цю гру не можна. Добре, а що мені допоможе звідси вибратися? Мусиш отримати діамант удачі. Діамант удачі? Що це таке? Діамант удачі — це приз за Олімпійські ігри. Ну коли? Сьогодні ввечері мусиш виграти, тоді повернешся додому. Фух, добре.
Все, машинка моя готова.
Ух, ух, довго ще.
Оленя збив.
Ух, ух. Сподіваюсь, це кінець. Тільки не це. Яке наступне випробування? А! О Боже, тільки не це. Динозаврику, ти ж ніби хотів пограти. Так, але мене призначили на ці Олімпійські ігри. І в якому випадку ти мене відпустиш? Ти маєш придумати оригінальний спосіб. А то я тебе джеру. Стоп! Я ж знаю цей етап. Молоко! Ось тобі молочка. О, любе солодке молочко, ти прийшло до мене. Дякую. Я тобі даю дорогу.
Ура! Нарешті я знайшов тебе, любий кри. О, привіт, малюче. Зараз я поверну тебе додому за допомогою кристала. Магію світла кристала я повертаю туди додому. Ура! Нарешті я вдома. Але цього разу я вже не дивитимусь телевізор. Бувайте.